Друзі, всім привіт! Ми з України. Ось наша перша рибка. Сьогодні вийшли на рибалку. Ось такий перший карасик. Ви підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть любий комент, хто ловить рибу і яку. Ловим ось на такому ставку. Тут ще відрі є така менші карасі. А це у нас вуж. Я сьогодні його злапав. Ось такий вуж.
Диви на мене. Але хвостом вже не круто.
Довгий, великий, широкий. Добре, зараз я вам покажу, який вуж. А в кінці покажу весь улов риби, яку ми зловили. Я все висиплю і кожну рибу вам покажу. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк. І пишемо, хто звідки дивиться мій канал. Добре, в кінці я вам покажу улов риби. Не переключайте. Десь сюди висипай, не знаю де. Десь на траву.
Де тут нема трави?
Ота на твої ноги її висипай.
Пиздец, пиздец, гусь!
То все вже?
Все, все, на. Йобай. Ну скоро знімай, нема часу бавитись.
Та теж відро.
А тут ми вже чистимо рибу, яку ми зловили.